Інна Вікторівна. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Будь ласка, присідайте.
Добрий день, шановні депутати.
Про що йде мова, два слова.
Всі проекти рішень розглянуті на засіданні профільної депутатської комісії. На ваш розгляд виноситься проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється. Земельна ділянка знаходиться по вулиці Заводській. Це питання стосовно будівництва реконструкції каналізаційної насосної станції по місту Новий Буг. Тому, відповідно, на вимогу розробників будівельної документації змінюємо цільове призначення земельної ділянки по вулиці Заводській з коду 1004 на 1104 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель та споруд технічної інфраструктури.
Питання, зауваження, пропозиції.
В цілому.
В цілому без змін. Проведіть, будь ласка, голосування.
Олейникова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. Рішення прийнято 20 за.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження технічної документації з нормативно-грошової оцінки земельної ділянки загальною площею 002 га для розміщення та експлуатації об'єктів та споруд електронних комунікацій.
Да, я на сесії. Я слухаю, я на сесії.
Код наводиться: місто Новий Буг Баштанського району Миколаївської області. Про що йде мова, будь ласка, своїми словами коротко.
Виключіть поки все. Ждіть, поки я приїду.
Рішенням міської ради надавався дозвіл на розробку проекту землеустрою по передачі в оренду земельної ділянки товариству з обмеженою відповідальністю «Укртауер» для розміщення та експлуатації об'єктів та споруд електронних комунікацій. Це станція стільникового зв'язку. Відповідно до закону про оцінки земель, нормативна грошова оцінка є підставою для проведення розрахунку орендної плати. Тому, відповідно, в зв'язку з тим, що земельна ділянка знаходиться за межами населеного пункту міста Новий Буг, розроблена Технічна документація з нормативної грошової оцінки земельної ділянки площею 200 квадратних метрів, мається кадастровий номер. Відповідно до законодавства, міська рада зобов'язана затвердити технічну документацію з нормативної грошової оцінки, відповідно до якої буде проведений розрахунок орендної плати за використання земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання, зауваження, пропозиції.
А експертна грошова вважається підставою?
Експертна грошова оцінка застосовується для здійснення цивільно-правових угод. Нормативна для розрахунку орендної плати земельного податку. Закон про оцінку земель.
Пропозиції.
В цілому.
В цілому без змін. Будь ласка, проведіть голосування.
Олейникова.
За.
Мушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Діброва. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель. 20. Рішення.
Рішення прийнято. Наступний проект рішення про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється у вулиці Радісна, 42. Будь ласка.
Цей проект рішення стосується також проекту по реконструкції та відновленню каналізаційної системи міста Новий Буг, а саме даним проектом рішення змінюється цільове призначення земельної ділянки по вулиці Радісна, 42 з коду 1004 на код 1104 для розміщення та експлуатації основних підсобних і допоміжних будівель і споруд технічної інфраструктури.
Це наша КНС, так?
Мається каналізаційна насосна станція по вулиці Радісна, 42. Мається кадастровий номер, мається площа земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення.
Питання. Пропозиції в цілому без змін. Будь ласка.
Олейникова.
За.
Мушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк.
За.
Аркуша. Діброва. Іванов.
За.
Котов.
За.
Красун.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєва.
За.
Шепель. За 20. Рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення про затвердження проектів землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянки Прокіпець Тетяні Миколаївні. Будь ласка.
Статтею 20 Земельного кодексу України врегульовано порядок зміни цільового призначення земельних ділянок, які перебувають у власності громадян. Відповідно до законодавства, власник земельної ділянки звертається в землевпорядну організацію із заявою про виготовлення проекту землеустрою по зміні цільового призначення земельної ділянки. До повноважень органів місцевого самоврядування належить затвердження документації із землеустрою. Тому даним проектом рішення ми змінюємо цільове призначення земельної ділянки площею 7 гектар, яка знаходиться у власності Прокопець Тетяни Миколаївни. Цільове призначення змінюється з для ведення фермерського господарства на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Мається кадастровий номер земельної ділянки. Також змінюється цільове призначення земельної ділянки площею 4 гектара 9 990 4,9959 метрів квадратних. Мається кадастровий номер. Також змінюється цільове призначення земельної ділянки з для ведення фермерського господарства на для ведення товарного сільськогосподарського виробництва. Прошу підтримати даний проект рішення.
А документи є на право власності
Документи на право власності, питають, є?
на цю земельну ділянку?
Так, я ж зазначила у фабулі, що земельна ділянка знаходиться у власності Прокопець Тетяни Миколаївни.
Яка різниця між фермерським веденням і товарним?
В цільовому використанні. Фермерським займаються тільки особи, які мають відповідно кваліфікаційні вимоги, а саме стаж роботи в сільському господарстві, мають сільськогосподарську освіту. Для ведення товарного немає. Ніяких податкових змін даний проект рішення не тягне. Більше всього це стосується, що земельна ділянка буде змогу передаватись в оренду. Фермерське є обмеження в передачі в оренду. По податковим зобов'язанням фермери в нас всі майже на четвертій групі оподаткування і платять єдиний податок. А до товарного сільськогосподарського виробництва застосовується мінімальне податкове зобов'язання. В фінансовій частині для міської ради це буде фінансово вигідно.
Ще питання? Пропозиції?
В цілому.
В цілому без змін. Будь ласка.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк.
За.
Аркуша. Петрова. Іванов. Котов. Красун.
За.
Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко.
Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель.
За.
Так, 20, рішення прийнято.
Дякую. Наступний проект рішення про передачу в оренду земельної ділянки громадянину Чернявському Олександру Євгенійовичу.
Даним проектом рішення передбачається передача в оренду земельної ділянки Чернявському Олександру Євгенійовичу. Земельна ділянка розташована по вулиці Олени Теліги, 34. Мається кадастровий номер земельної ділянки, площа становить 1500 квадратних метрів. В додатку до проекту рішення проведений розрахунок орендної плати, який становить, річна плата становить 12% від нормативної грошової оцінки земельної ділянки. Прошу підтримати даний проект рішення, який поповнить бюджет міської ради.
Шановні депутати, надійшла пропозиція прийняти даний проект рішення в цілому без змін. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова. Бушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
Ні, це
Котов. Красун.
останнє.
Благодієнко. Луценко. Остапенко.
За.
Предко. Уманський.
За.
Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан.
За.
Чупіра.
За.
Шашкеєва. Шепель. 20, рішення.
Рішення прийнято одноголосно. І останній проект рішення про відмову у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель та споруд громадянці Кушнір Олені Анатоліївні. Будь ласка, Інна Вікторівна.
Перехідними положеннями Земельного кодексу України передбачено під час військового стану заборонено передача безоплатно у приватну власність земельних ділянок та надання дозволів на розробку таких документацій у разі, якщо на земельні ділянки відсутні правовстановлюючі документи на нерухоме майно. Тому даним проектом рішення відмовляємо Кушнір Олені Анатоліївні у затвердженні проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власність для будівництва та обслуговування жилого будинку, господарських будівель та споруд. Площа мається по вулиці Василя Кука в зв'язку з забороною безоплатної передачі земель державної та комунальної власності у приватну, відповідно до Земельного кодексу України. Прошу підтримати даний проект рішення.
Ну, проще скажіть, що в неї немає правовстановлюючих документів. Так. Питання.
Цілому.
В цілому без змін. Ставимо на голосування. Будь ласка, Галина Георгіївна.
Олейникова.
За.
Бушко.
За.
Гаврилюк за. Ой, а що ти тут поставила я?
Не кажемо, пожалуйста. Вибачай, у нас тут технічна, я за технічна. Алєйнікова.
За.
Так, 20. Мушко.
За.
Гаврилюк за. Гаврилюк. Гаркуша. Діброва. Іванов.
За.
Котов. Красун.
За.
Благодієнко. Луценко.
За.
Остапенко.
За.
Предко. Уманський. Черемис.
За.
Черкасенко. Чичкан. Чупіра.
За.
Шишкеєв.
За.
Шепель.
За.
20. Рішення прийнято.
Дякую. Шановні депутати, порядок денний сесії вичерпано. Дозвольте мені 42-гу сесію 8-го скликання вважати закритою.